Всім привіт! Сьогодні у мене є отака рулька баранчика, і зараз я його буду готувати. Поїхали! Так, для початку ми розріжемо його на кусочки. Перед цим я цю рульку замочила в воді і змінювала періодично воду. Ну, на годин 8 точно. Так, ми порізали на шматки, а косточку розрубали на такі. І тепер будемо заправляти. Першим ділом я солю. Потім додаю тмін. В мене він помолотий уже, мелений. Так. Потім додаю паприку. Сушений часник і молотий перець. Все. І хорошенько перемішую. Все, і залишаю на хвилин 20, щоб воно здружилися всі спеції і м'ясо в тому числі. Все. Так, наше м'ясо пролежало хвилин 20-25, і зараз я його буду обжарювати.
На такому хорошому вогні великому ми обжарюємо м'ясо з двох сторін до такого золотавого кольору. Так, м'ясо ми прожарили, склали все в каструльку і далі будемо його тушкувати. Для цього ми беремо ось такий стакан пива, вливаємо туди. І такий ж самий стакан води. Додаємо ще столову ложку меду, а можна цукру. Ну, я на глаз. У мене мед в такій баночці. І я на глаз додаю 1 столову ложку меду. І до цього всього бульйона я ще додаю 3 столових ложки оцету. У мене винний оцет, і я його додала. Все, оце такий бульйончик, і він у нас тушкується м'ясо. Пройшла година, я вийняла нашу ножку, проварилася, дуже м'якенька. І ми можемо її для краси посипати зеленню. У мене укроп. Ось таке м'ясо у нас вийшло. Всім приємного апетиту!